Перша міжнародна пауза. Наразі такий період у чемпіонаті України з хокею. Зрештою, як і у більшості європейських чемпіонатів. Утім, на відміну від європейців, які випробовують своїх збірників на кубках Кар'яла, Полісся чи Єврочеленджах, українська команда на канікулах. Тільки но призначений хед-коуч синьо-жовтих Анатолій Хоменко від листопадового збору українців відмовився. Тож вперше нашу команду в дії ми побачимо лише у грудні. А от для кого пауза у чемпіонаті і справді стала міжнародною, так це для київського «Беркута». Рутину тренувального процесу він граючи проміняв на матчі.
восьмого листопада в Донецькому палаці спорту «Дружба» Донбас та «Беркут» провели тринадцятий тур П Х Л. Насправді матч клуби повинні були зіграти ще двадцять п'ятого жовтня, та тоді не було де грати. «Дружба» була зайнята матчем Вищої ліги Росії, тож старт канікул для фаворитів української першості перенесли. На кону тринадцятого туру було друге місце у турнірній таблиці, тож обидві команди грали досить обережно. А долю поєдинку вирішила помилка «Беркута» у другому періоді. Захисник команди Васильєв втратив шайбу, чим і скористався форвард Донецька Бабинець. Врятувати матч кияни сподівалися на останніх секундах зустрічі, випустивши замість воротаря шостого польового гравця. Однак замість отримали ще одну шайбу в пусті ворота від Расулова – два нуль у підсумку.
Проигрывать мы не могли. Проиграли «Соколу», нашему лидеру. Как бы, э, ребят настраивали, потому что я говорю, начинается игра. Вот сейчас «Беркут», шестнадцатого «Сокол», поэтому надо показывать ту игру, на которую как бы мы уже вышли на тот уровень. Потому что все игры, понятно, они... Каждая игра, я считаю, ответственной, на каждую игру надо настраиваться. Но две команды, вот «Сокол» и «Беркут», это те лидеры, которых должны обыгрывать.
Нас преследует какой-то рок. Скажу честно, играли сегодня очень здорово, очень здорово. Как сегодняшнюю игру, как, так и игру с «Соколом». Э, Почему-то у нас нет вот этого завершения, где-то оно пропало. На предсезонной подготовке было у нас все нормально, на сегодняшний момент мы будем работать.
Через три дні «Беркут» знову вийшов на лід. Зустріч проти жлобинського «Металурга» була товариською та першою міжнародною для киян. Лідери чемпіонату Білорусі приїхали в Україну найсильнішим складом, однак перемогти не змогли, хоча й мали чимало моментів для взяття воріт. А от новачок «Беркута», до речі, колишній гравець Жлобина Юрій Єлисеєнко свій шанс використав, закинувши єдину шайбу у зустрічі. Далі він же став героєм і бійки.
Мы хотели увидеть новичков, посмотреть, это товарищеский матч, для этого он и нужен. И ребята доказали, что они готовы играть на равных и даже обыгрывать лидера белорусского чемпионата.
У нас в данный момент идет подготовка ко второму этапу чемпионата Беларуси. У нас были очень приличные тренировки, четыре дня. Мы как бы под нагрузкой находимся. А здесь э, проиграли, я думаю, потому что как бы не использовали свои моменты, а соперник Очень хорошо сыграл в обороне.
З шістнадцятого листопада професіональна хокейна ліга відновлює чемпіонат. У вісімнадцятому турі першості зіграють лідери турнірної таблиці – Донбас та «Сокіл», а також принципові суперники за четверту лінійку чемпіонату «Компаньйон» та «Акули». Днем пізніше, сімнадцятого числа, у Новояворівську «Беркут» тестуватиме місцевих левів. А у Вінниці очки ділитимуть аутсайдери ліги «Гайдамаки» та «Білий Барс». Міла Арсенюк, телеканал «Київ».